Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні я пропоную вам красиве ажурне підрублення, яке може бути використане при оформленні країв любих виробів та додасть своєрідності кожному з них. У цьому відео я показую весь процес оздоблення із можливим закріпленням нитки та виконую підрублення краю виробу із ажурною вишивкою. Для роботи я підібрала канву білого кольору Count шістнадцять та бавовняну нитку номер вісім. Протягую нитку на лицьовий бік вишивки. Далі я продовжую вишивку із лицьового боку виробу. Я спершу виконуватиму декоративний шов на ось цих чотирьох нитках тканини. Це висота шва. Тепер я захоплюю по дві бокові нитки тканини і виконую стібки різної довжини. Під час вишивки я трошки стягую стібки, за рахунок чого у мене утворюється дірочка. Ось я переходжу і знову захоплюю дві нитки тканини. Тепер виконую кутик, я переходжу з одного ряду в інший і далі продовжую виконувати декоративний шов необхідної довжини.
Дивіться закріплення нитки у цьому шві. Я протягую нитку на виворітній бік, закріплюю її, беру нову нитку, закріплюю її і виводжу робочу нитку на лицьовий бік виробу. Зверніть увагу місце введення голки. Повертаю виріб на лицьовий бік і далі продовжую вишивку. Ось я завершила вишивку декоративного шва. Я виводжу нитку на виворітній бік виробу. Далі я продовжую вишивку тією самою робочою ниткою. Я протягую голку на лицьовий бік виробу. Ось місце введення голки. Повертаюсь на лицьовий бік і розрізаю та висмикую ось ці нитки по всьому виробу. Тепер виконую на висмикнутій доріжці подвійні стібки, захоплюючи по чотири нитки тканини. Зверніть увагу, де знаходиться робоча нитка. Так само виконую кутик, переходжу в інший рядок і захоплюю по чотири нитки тканини, виконуючи подвійні стібки. У мене нитка закінчилась, я протягую нитку на виворітній бік.
Закріплюю нитку. Тепер беру нову нитку, протягую нитку під стібками, закріплюючи її, і виводжу на лицьовий бік вишивки. І знову продовжую вишивку шва. Ось я завершила вишивку шва. Зверніть увагу, куди я протягую робочу нитку. Розрізаю і висмикую ось ці нитки по всьому краю виробу. Залишаю ширину тканини для підрублення виробу, складаю ріжок виробу з вивороту по діагоналі. Ось місце початку зшивання кутика, і по ось цій лінії я буду зшивати кутик. Я беру допоміжну нитку в колір тканини і зшиваю кутик. Відрізаю кутик, відступивши від шва пів сантиметра. І з виворітнього боку виробу я складаю тканину для підрублення і приметую її допоміжною ниткою. Далі я продовжуватиму вишивку тією самою ниткою. Я вводжу голку між стібками, бачите, виконую петлю, виконую стібок.
Знову виконую петлю. Зверніть увагу місце введення голки. Знову виконую петлю і стібок, яким закріплюю цю петлю. Так продовжую по всій кромці. Таким чином я виконую зубчики із одночасним підрубленням виробу. Ось дивіться, в мене нитка закінчилась. Я протягую нитку на виворітній бік, закріплюю нитку, беру нову нитку, закріплюю цю нитку. Тепер дивіться, куди я вводжу голку, протягуючи її на лицьовий бік виробу. Бачите? І далі продовжую виконувати зубчики. В такий самий спосіб я виконую зубчики на кутику виробу.
Ось як це виглядає з виворітнього боку. Акуратне підгинання виробу. Бачите, які зубчики? Я завершую виконання зубчиків. Протягую нитку на виворітній бік, закріплюю нитку, висмикую допоміжну нитку. Дивіться, яка красива вишивка. Вишукане ніжне оздоблення. Акуратні зубчики. І зверніть увагу на кутики. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.